За минулий рік у нас 1210 осіб отримали послуги в нашому центрі, із них 64% – це внутрішньо переміщені особи. Зараз центри допомоги врятованих працюють в 11 містах України. Це Дніпро, Запоріжжя, Харків, Херсон, Одеса, Львів, Чернівці, Мукачево, Полтава і Кропивницький, і Київ. Планується створення так само ще в інших містах, оскільки війна триває, а центри допомоги врятованим створювались як реагування на виклики війни. Тому з фондом народонаселення узгоджено питання про те, що мережа ЦДВ буде розширюватись по Україні. Загалом допомога, яка надається в центрах допомоги врятованим, це соціальна. Працівники надають інформацію щодо медичної, гуманітарної допомоги, державних виплат, тимчасового прихистку, центрів підтримки внутрішньо переміщених осіб і так далі. Все, що з цим пов'язано. Психологічно у нас працюють досвідчені психологи, доросла психологиня і психолог дитячий. Спеціалісти надають консультацію для нормалізації психоемоційного стану постраждалих. І також правова допомога. Працює юрист, який надає юридичні консультації з різних питань. Зокрема, так само і допомога військовим з різних питань, проходження служби, реабілітації, отримання якихось виплат, так само родини військових, які в полоні, безвісти зниклих і так далі. Тобто консультації щодо і отримання статусів, отримання допомог. Загалом за минулий рік, як я вже казав, 1210 осіб отримали послуги, 28% – це психологічні послуги дітям, 21% – психологічні послуги дорослим, соціальні 30% і юридичні 17%. Одним з пріоритетних напрямків роботи центрів допомоги врятованим це запобігання і допомога постраждалим від насильства, в тому числі й домашнього. І от так само один з головних пріоритетів – це СНПК, тобто те, що пов'язано з насильством, пов'язаним з конфліктом, з війною. Зокрема, те, що вчиняють військові російської армії щодо громадян України. Зараз потік людей трішки збільшується. На початках Коли про нас менше знали, то, звісно, що людей було перші місяці значно менше. Зараз напрацьовуємо базу, працюємо з місцями компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. Плануємо в цьому році виїзди в громади, так само попрацювати там, де гуртожитки, ну, місця компактного проживання ВПО. Тому думаємо, що кількість людей, які звертаються до ЦДВ, буде збільшуватись. Ну і ми готові більше з ними працювати. Дуже багато звертаються по якусь матеріальну допомогу, ну це не наш профіль. Багато звертаються внутрішньо переміщених допомогти з різними виплатами, підказати, куди звернутися, де які заяви написати, де знайти гуртожитки чи якісь от місця, де можна розселитися. Ті, хто приїжджає, коли були оці евакуаційні поїзди, то теж багато людей зверталось також і до нас. Ну і пріоритетне теж психологічна допомога. Багато людей звертаються з такими проблемами.